Представляємо зерновоз вантажопідємністю тринадцять тонн, виготовлений на базі шасі Daewoo Maximus. DAEWOO Trucks – це південно-корейський бренд. Вантажівки даного бренду відрі-, вирізняються своєю надійністю, простотою в експлуатації, обслуговуванні, е, доступністю. Ця машина на порядок простіша за своїх конкурентів у плані обслуговування та експлуатації. Зерновоз оснащений двигуном Doosan, це південно-корейський також виробник дизельних двигунів, відомий у всьому світі. Об'єм двигуна складає п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сантиметрів кубічних, потужністю двісті вісімдесят кінських сил. На автомобіль встановлюється оригінальна німецька ка пе пе зе еф дев'ятиступінчата з понижуючим рядом передач. Салон автомобіля Daewoo Maximus просторий та сучасний, оснащений пневмосидінням водія, що значно додає комфорту при експлуатації, круїз-контролем, підігрів дзеркал зовнішнього вигляду, а також датчик світла. Компанія «Авторегіон» є офіційним партнером Daewoo Trucks в Україні. На базі південно-корейських шасі daewoo ми виготовляємо автомобілі для будівельної, комунальної, сільськогосподарської галузі, а також співпрацюємо з військовими. Стандартна гарантія на автомобілі daewoo складає двадцять чотири місяці або сто тисяч кілометрів пробігу, в залежності від того, що настане раніше. Сервісна мережа на сьогоднішній день налічує понад п'ятнадцять сервісних станцій по Україні, а також ми маємо виїзні бригади, які можуть обслуговувати та ремонтувати техніку безпосередньо на місці її дислокації. Більше інформації стосовно техніки daewoo ви можете знайти на нашому сайті авторегіон крапка ком крапка ю а.